115 гривень за пару, жіночі шльопанці Bamboo. Будуть у нас такий мікс, 21 пара, 2415 коштує цей лот. І швиденько пройдемося, покажу, що буде в лоті. Будуть ось такі гарні шльопанці. Вони йдуть як для дому, так і для вулиці на високій такій підошві з обробленням джгутовим, таким по краю. Вони йдуть зі штучного хутра, дуже м'якенькі на дотик і приємні в носінні. Одні будуть ось такі леопардові, на резиночці буде фіксуватися п'яточка з відкритим носочком і також гарне оброблене таке блискітками по краю. Будуть ось такі гостроносики під замшу, штучна замша. Вони вже йдуть на такі маленькі танкетці і всередині штучне хутро. Таких в лоті буде три пари. Три пари будуть ось таких ще рожевих зі штучного хутра, також гостроносики. Тут же йде штучне хутро такого плану. Будуть чорні, такі як попередні, штучна замша поверху, всередині штучне хутро. Одна пара буде ось такі райдужні, також з джгутовим обробленням на підошві. Дуже зручна підошва міцна. Ось такі ще коричневі під штучну замшу гостроносики. Дві пари буде ось таких коричневих з такими лямочками, також з відкритою носочками. І останні три пари це буде ось такі рожеві з блискітками оброблення на високих такій підошві. 115 гривень за пару. Для замовлення лоту звертайтесь до менеджерів.